З початком робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Для вас працює в студії Олена Чанцева-Коваленко. Сьогодні у новинах ви побачите наступні події з життя нашої Шостки. Для 24-річного шосткинця риболовля на Свемівському озері стала останньою. Одне з питань щопонеділкової апаратної наради. Губернатор Сумщини відвідав Шостку, аби за рік перетворити її на спортивну мекку. Жорстке бездоріжжя «Партизан Трофі 2013» принесло море драйву та екстриму і спортсменам, і глядачам. Цьогоріч на водоймах Шостки загинуло дві людини. Одна з них потонула у минулу суботу, 12 жовтня. Відтепер хворим на гіпертонію можна зекономити на придбанні ліків 90% коштів. До опалення вже підключені всі будинки, але в деяких наразі ліквідовуються пориви на тепломережах. Троє шосткинських тренерів вдосконалюватимуть свої знання у футбольному центрі «Барса». Ці та інші питання обговорювали на щопонеділковій нараді при міському голові.
З початку 2013 року на водоймах міста загинуло дві людини. Одна на Вінницькому озері, інша у минулу суботу на озері біля індустріального парку «Свема». Про це повідомив начальник міської рятувально-водолазної служби Віктор Міщенко. Не краща ситуація склалася і у районі, говорить він.
В Шосткинському районі загинуло 3 людини, в тому числі і жителі міста. В закріплених за службою районах, в Ямпільському районі 2 людини загинуло, теж в тому числі жителька Шостки в селі Паліївка. В Середино-Будському районі одна людина загинула.
У свою чергу начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко закликала людей бути обережними на водоймах та не займатися незаконною риболовлею, яка й призвела до загибелі 24-річного шосткинця на озері біля Свеми.
Двое мужчин, родственников, ловили рыбу, и один из них погиб. Мужчина 1989 года.
Не, ну, запутались все.
Ставили сетку, запрещенным путем пытались ловить, запутался и утонул.
До речі, на Галенківському озері цьогоріч нещасних випадків зафіксовано не було, зазначив Віктор Міщенко. Завдяки оперативним та професійним діям шосткинських водолазів було врятовано 12 людей, 8 дорослих та 5 дітей.
У зв'язку з такою напруженою обстановкою на водоймах службою здійснюється профілактична робота з населенням. Проведено 11 виступів по телебаченню з метою застереження від нещасних випадків відпочиваючих біля води, правил поведінки на воді.
За словами Віктора Никифоровича, рятувальники також допомагають правоохоронцям у пошуках речових доказів та здійснюють пошук зниклих людей на водоймах Шосткинського, Ямпільського та Середино-Будського районів.
Втім, незважаючи на все вище сказане, міський голова Микола Нога наказав керівнику посилити дисципліну в рядах служби.
Будьте дисциплініровані, щоб вас ніхто не шукав лишній раз.
На сьогоднішній день усі медзаклади міста підключені до опалення, підкреслив головний лікар ЦРЛ Олег Штогрин. Температурний режим у нормі, виявлені на тепломережах пориви ліквідуються. Віднедавна значно розширився перелік ліків від гіпертонії, кошти від придбання яких компенсуються за рахунок держави, зазначив Олег Теофілович.
Є такі лікарські засоби, на яких можна зекономити до 90 до 99% коштів. Тобто можна то лікарство, яке коштує 30 гривень, купити за 1 гривну. Ми з Ніною Олексіївною після цього провели спільну нараду з працівниками аптек наших основних. Є домовленість, щоб була оперативна інформація, які засоби є, які можна отримати.
З теплом наразі і навчальні заклади міста, повідомила начальник управління освіти Наталія Сергійко. Вона також відзвітувала про основні заходи, в яких беруть і братимуть участь шосткинські учні та їх педагоги.
Вчора учні гімназії на чолі зі мною і з директором гімназії Юлією Мороз взяли участь у форумі випускників, який проходив в Сумському державному педагогічному університеті імені Макаренка, на контролі проведення першого шкільного етапу олімпіад по навчальних закладах.
Майже 100% будинків увійшли в опалювальний сезон, наголосив виконуючий обов'язки начальника житлово-комунального господарства Віталій Могильний. Втім, залишилися деякі проблеми з поривами на тепломережах, які наразі усуваються, зазначив головний комунальник міста. Щодо ремонту покрівель, то тут роботи теж тривають. Тим часом Шосткинський міськрайонний центр зайнятості проводить різноманітні заходи серед безробітних, а також серед роботодавців.
Збирали роботодавці по індустріальному парку разом з податковою інспекцією, відділом економіки та управлінням праці.
Понад 1500 чоловік було прийнято минулого тижня спеціалістами управління праці і соціального захисту населення. З них 1402 особи з метою оформлення субсидій, повідомила начальник управління Антоніна Наймитенко.
Призначено субсидій за минулий тиждень 1044 особи і розглянуто ще додаткова заява 95. Також профінансовано перші виплати соціальних допомог близько 4 мільйонів 600 тисяч і профінансовані аптеки, стоматполіклініка щодо компенсації ліків ліквідаторам ЧАЕС.
16 жовтня місто зустрічатиме переможців обласного конкурсу «Старти надій», які відпочивали за пільговими путівками у дитячому центрі «Артек», підкреслила завідуюча сектором у справах сім'ї та молоді Ольга Сокульська.
Переможця обласного конкурсу «Старти надій», керівник Пата Іван Васильович.
А 14 листопада творчі колективи Шостки захищатимуть честь нашого міста на звітному концерті в рамках обласного фестивалю «Талантами уславлена земля. Це рідна Сумщина моя», зазначив начальник відділу культури і туризму Ігор Фатун. За словами начальника сектору фізичної культури і спорту Андрія Доценка, троє тренерів підвищуватимуть свою кваліфікацію в обласному дитячо-юнацькому центрі «Барса».
Насамкінець Микола Нога звернув увагу керівників структурних підрозділів Шосткинської міської ради на забезпечення всіх соціальних та житлових об'єктів опаленням та прискорення робіт з ремонту покрівель.
В рамках проведення змагань «Партизан Трофі 2013» до Шостки завітав Юрій Чмирь, голова Сумської обласної державної адміністрації. В полі зору губернатора стала і футбольна філія клубу «Барса» в Шостці. Стадіон «Піонер» вже наступного року планують перетворити на спортивну мекку європейського рівня. Що саме зміниться на улюбленому стадіоні для тисячі шосткинців, дізнавалася Юлія Беберштейн.
Допоки спортсмени на своїх позашляховиках підкорювали бездоріжжя та болотисту місцевість шляхів партизанської слави на трофі рейді, Юрій Чмирь, голова Сумської обласної державної адміністрації, відвідував соціально-культурні об'єкти Шостки. Цього року Юрій Павлович із звичного штурмана перетворився на вболівальника і вперше не взяв участь у «Партизан Трофі 2013».
У меня была летом травма, и, к сожалению, наш экипаж сумчане вместе с Володей Пилипейко не смог в этот раз выехать на трассу.
За словами губернатора, проведення змагань в Шостці буде відбуватися і надалі. В першу чергу це спосіб вшанувати пам'ять наших дідів і прадідів та презентувати Шостку гостям з різних куточків України. Одним із об'єктів, який відвідав губернатор, стала філія футбольного центру «Барса».
В Шостке база будет аналогична, как и в Сумах. Сейчас на сегодня сделано уже футбольное покрытие, уже по новым методикам тренируются дети. Мы обучаем в специальном лицензионном центре тренеров. И через год вы здесь увидите полностью инфраструктуру, которая обновится и будет сугубо по стандартам, которые мы соблюдаем при сотрудничестве с футбольным клубом «Барселона».
Як розповів Юрій Павлович, приблизно через місяць буде створена концепція стадіону «Піонер» за європейськими стандартами.
Это дополнительные поля, где занимаются дети. Это обязательно современные раздевалки с душевыми и с горячей водой. Дальше здесь будет центр методический для подготовки тренеров. Ну и, конечно же, изюминка этого станет освещение мощностью 500 люкс, лампы, которые также в Сумах стоят по стандартам. Они позволяют играть в полной темноте. Поэтому можно будет здесь заниматься и зимой, и летом, и в любое время суток.
Стадіон європейського рівня потребує значних фінансових витрат. На втілення в життя ідеї оновлення «Піонеру» потрібно приблизно 6 мільйонів гривень. Для цього будуть залучатися кошти з різних джерел, довів до відома Ігор Молоток, народний депутат України.
Часть средств мы берем, значит, из местного бюджета, часть средств спонсоры и часть средств областной бюджет.
Займатися оновленням філії будуть будівельні організації Шостки, які, за словами Ігоря Федоровича, вміють і можуть працювати. Також пан Молоток відкрив таємницю, що в майбутньому зміни торкнуться не лише філії «Барси», а й інших куточків міста.
Парк Жданова.
Самый такой интересный объект, о котором, наверное, еще никто не слышит. Мы тоже по нему сегодня ходили, мы сегодня же ходили, рисовали планы.
А поки керівництво продовжувало обговорювати плани на майбутнє, стадіон жив своїм звичним життям. На даний момент біля 50 чоловік в різних вікових групах займаються в Шосткинській Барсі. Юні гравці роблять значні успіхи, розповів Андрій Петренко, старший тренер футбольного клубу.
Основной турнир, это, в котором мы участвуем, чемпионат области по футболу. Мы идем на первом месте, выигрываем уверенно наших соперников. Поэтому хорошая команда, хорошие ребята. Надеемся, что у некоторых будет хорошее будущее.
Пан Андрій довів до відома, що з новим футбольним полем діти матимуть змогу займатися і в осінньо-зимовий період.
Если есть хорошие раздевалки, то это, в принципе, не опасно для здоровья. Наоборот, ребята более закаляются, если они все это правильно делают. А тренировки проходят у нас 4 раза в неделю, с понедельника по четверг.
Сергій Шамсів – вихованець Шосткинської Барси і майбутня зірка футболу. Хлопець чітко поставив перед собою ціль стати професійним гравцем і вже робить перші кроки, аби його ім'я прозвучало далеко за межами Шостки.
А сейчас я ездил в Сумы недавно, в Барсу поступать. Я был там на двух тренировках, мне тренер сказал, что у меня есть скорость, там, что я вижу хорошо поле, ну, посмотрел наш уровень игры, сказал, что можешь оставаться тренироваться с нами.
Юрій Павлович зазначив, що створення таких спортивних об'єктів – це вагомий внесок в майбутнє та здоров'я підростаючого покоління.
Дети должны иметь возможность заниматься физически и быть на свежем воздухе. И поменьше сидеть за компьютерами.
Протягом усього сезону 2013 року спортсменам, учасникам чемпіонату України з трофі-рейдів, доводилося долати самарські нетрі, крізь вогонь і воду під пекучим сонцем підкорювати гірські вершини в горганах. Залишився останній ривок, останній етап, який завершив тріумфальний хід героїв бездоріжжя «Партизан Трофі» в Шостці. Вони пройшли трасою довжиною 330 кілометрів, яка проходила через партизанські стежки по болотах і непрохідних лісах. Головна ідея цієї гонки, як і попередніх, вшанувати пам'ять героїв, які відстоювали нашу свободу в боротьбі з німецько-фашистськими загарбниками. Позитивні емоції спортсменів та глядачів на власні очі бачила і наша знімальна група. З 11 по 13 жовтня в місті Шостка пройшов четвертий етап чемпіонату України з трофі-рейдів «Партизан Трофі 2013», приймати який на нашій землі, за словами мера міста та очільника району, велика честь.
Це перший партизан трофі в моєму житті, бо я про нього тільки чув, а тепер ще, як кажуть, безпосередній учасник цих всіх дійств, і тим більше, що по нашому району відбудеться найбільше заходів із партизан трофі, і це, звичайно, Така подія визначна.
Та кількість людей, яка з'їхала з усього України, говорить про те, що ми будемо пам'ятати подвиг партизанів і це свято.
Святом вважає партизан Трофі і народний депутат України Ігор Молоток. За його словами, в Україні є люди, які сприяли і сприятимуть розвиткові патріотизму, спортивного духу та прагненню перемагати.
Это и Виктор Викторович Янукович, который организовал, один из организаторов, поддержал Юрий Павлович Чмырь. Ну а мы здесь на месте уже со своими партизанами помогаем потихоньку.
І гарячим чаєм, і смачним кулішем, і щирим рукостисканням допомагали спортсменам під час важких перегонів партизани з численних куренів, які розташувалися на стартовій точці «Партизан Трофі».
Основное событие – это «Партизан Трофи». Это ралли, это гонки, а мы просто делаем фон, чтобы было интересно людям.
Это наша история, мне интересно.
Обстановочка пока не напряженная. Пока все спокойно.
Чувствую гордость за наших прадедов, дедов, <clears throat> которые в суровые времена войны все-таки нашли в себе силы и чтобы сломать хребет фашистским захватчикам.
Аби не зламався бойовий дух спортсменів та підвіски позашляховиків, технічні контролери пильно слідкували за готовністю автомобілів і настроєм водіїв.
Я проверяю.
Проверяю.
Чтобы они были экипированы правильно, шляпы пристегнуты.
Мне очень нравится здесь и гостеприимство людей ваших, и, в общем-то, и природа очень красивая. Здорово, здесь здорово. Едешь сюда всегда с большим желанием.
Бажання підкорити непрохідні хащі північного масиву України, вшанувавши подвиги партизанських загонів, в тому числі і героя Радянського Союзу Сидора Ковпака, надихнуло спортсменів, які на своїх чотириколісних залізних конях з різних куточків України приїхали до нашого міста. 57 екіпажів, з яких 15 туристичного спрямування, змогли перейнятися атмосферою легендарних подвигів, виборюючи вже мирним шляхом цінні партизанські трофеї.
Партизаны запрятали, возле обозначили как точка, кто первый доедет, тот будет обладатель приза партизанского. Специально так сделали.
Конечно, мы рассчитываем на победу. Зачем же нам еще сюда ехать? Шостка нам очень нравится. Очень красивый живописный город. Вот. Приехали бы сюда еще несколько тысяч раз.
Земля такая благоприятная, люди очень отзывчивые, добрые. Ну, очень приятно на самом деле.
Очень понравилась атмосфера. Ну, действительно, для людей праздник, и мы в нем участвуем.
Сподобались яскраві хвилини феєричних змагань і численним вболівальникам.
Мне очень нравится, какие у нас достойная Украина, то, что проводит такие вот мероприятия, как у нас в городе Шостка.
Нравится, что тут на перегонки может машины ехать.
Тут очень приятные люди, и на самом деле нету ну, какого-то негатива. Так что спасибо вам большое.
Щиро дякував за гостинність, організацію заходу, а особливо за майстерність партизанських кухарів і Олександр Цупро, заступник голови, керівник апарату Сумської обласної державної адміністрації.
Куліш і уху – це все те, що, знаєте, мабуть, цей стіл не вирізнявся від того партизанського, який був 70 років назад, да? Але він приготовлений сьогодні і передає атмосферу, можливо, тих років.
Аби відтворити атмосферу тих років, мешканці села Богданівка пригощали не тільки стравами з партизанської кухні, а й фронтовими піснями.
Выходила, песню заводила, про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма сберегла.
Підтримка глядачів, які шанують і спорт, і мужність, і активність, тривала б невпинно. Проте все має свій початок і кінець. Навіть партизан Трофі, результати якого підвели у неділю 13 жовтня на центральній площі міста під супровід виступів творчих колективів Шостки та гучні оплески глядачів.
Люди могут где-то время провести культурно.
Брали участие там, речку Брод переезжали на машине. Ну, в общем, интересно. Ну, на природе шашлычков пожарили. Ну, супер, короче. Почаще бы такое.
Мне больше нравится, наверное, техника. Ну и то, что не забывают город Шостку.
Запоминаются те моменты, что проводились во время Великой Отечественной войны. Это напоминает нам, что наши солдаты ложили свои тела на войне.
Церемонія нагородження пройшла незвично. Спочатку організатори вручили призи та кубки в різних номінаціях. Наприклад, з учасниць гонки була обрана «Міс Партизан Трофі».
Это море удовольствия, сумасшедший адреналин, это невозможно описать словами.
Перемоги визначалися і в жартівливих номінаціях. Рука підтримки за волю до перемоги, індивідуальний стиль та нестандартний підхід, дроворуб року, найкраще фото «Партизан Трофі».
Мы впервые в этой дисциплине, поэтому много не знали. И мы как бы не совсем правильно фотографировались, поэтому <laughs> были смешные фотографии. За это нас и наградили.
На церемонії закриття «Партизан Трофі 2013» був проведений конкурс для глядачів. Будь-який бажаючий міг заспівати пісню на транспортну тематику і отримати приз від Ігоря Молотка та Володимира Пилипейко – курточку із символікою змагань.
А помирать нам рановато, есть у нас еще дома дела.
Про умови, в яких наші земляки здійснювали героїчні подвиги, про Шостку та її район завдяки перегонам дізналася вся автоукраїна. Особливо запам'яталися хвилюючі моменти «Партизан Трофі 2013» його переможцям. Ось цей чотириколісний надійний залізний кінь допоміг спортсменам із Боярки зайняти почесне перше місце. За їх словами, в Шостці дороги не найгірші в Україні. Проте саме наше місто має всі шанси, аби вибороти звання автомобільної столиці України.
Всі переможці, в'їжджаючи на п'єдестал під бурхливі оплески, стали частиною найяскравішої автоподії України. Адже саме їм пощастило підкорити відчайдушні місця партизанських битв, отримати кубки чемпіонів і відчути ціну перемоги.
Приятно.
Радость победы!
Радость, да.
Много конкурентов, сильные конкуренты. Тяжело.
Да у нас мелочи, в принципе, там колесико разбортировалось, руль отвалился, ну а так все хорошо.
У командному заліку перемогу одержала команда Ukraine Racing з міста Київ. В абсолютному заліку на Партизан Трофі першість здобув екіпаж зі столиці Герман Ісаєв Сергій Осадчий. Спортсмени були нагороджені кубком губернатора Сумщини.
Ко мне уже подходят ребята, за нас болеют детки, они нас узнают, знают. Дай Бог, чтобы новое поколение у нас выросло здоровым, крепким и было кому защищать нашу отчизну. Как наши деды когда-то ушли в партизаны, чтобы всегда люди с силой и волей могли стать на защиту. Мы будем стараться, чтобы этих сильных людей в наших рядах было побольше. Спасибо вам всем огромное.
Свято Покрови Пресвятої Богородиці українці відзначають 14 жовтня. Покрова накриває траву листям, землю снігом, воду льодом, а дівчат шлюбним вінцем, каже українська приказка. В українських селах і до сьогодні дотримуються давньої народної традиції справляти весілля після Покрови. Від Покрови й до початку Пилипівки – пора наймасовіших шлюбів в Україні. Свято Покрови також було найбільшим святом козаків. В цей день вони вибирали нового отамана. Козаки вірили, що свята Покрова охороняє їх, а Пресвяту Богородицю вважали своєю заступницею і покровителькою. Після зруйнування Запорізької січі в 1775 році козаки, що пішли за Дунай на еміграцію, взяли з собою образ Покрови Пресвятої Богородиці. Козаки настільки вірили в силу Покрови Пресвятої Богородиці і настільки щиро й урочисто відзначали й це свято, що впродовж століть в Україні воно набуло ще й козацького змісту і отримало другу офіційну назву – Козацька Покрова. Такими були новини понеділка 14 жовтня. Чого чекати шосткинцям від природи у вівторок 15 жовтня, дізнаємось з нашого прогнозу погоди. Цього дня буде похмуро, ймовірні невеликі дощі. Вдень повітря прогріється до плюс 12 градусів. Вночі стовпчики термометрів знизяться до плюс 9 градусів. Вітер змінних напрямків 1-3 метри на секунду. Це все на сьогодні. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Наші новини дивіться на сайті Шосткинської міської ради. У мене ж на цьому все. Побачимось.